Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Президент України Володимир Зеленський прибув у Південно-Африканську Республіку для зустрічі з президентом Сирілом Рамафосою щодо двосторонньої співпраці та зусиль із припинення війни Росії проти України. Зеленський, таким чином, продовжує шукати міжнародну підтримку зусиль Києва в умовах посилення тиску з боку президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Це перший візит українського президента за історію України у Південно-Африканську Республіку і перший візит президента Зеленського до Африки. Південно-Африканська Республіка – найбільша економіка Африки. Здійснює чималий вплив на позиції країн Африки. Південно-Африканська Республіка – країна БРІКС. Восени Південно-Африканської Республіки приймає саміт Великої Двадцятки.
Південна Африка зараз головує у джі двадцять, і роль країн двадцятки може бути значно більшою у захисті життя, і ми дуже, дуже на це розраховуємо.
До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Південно-Африканська Республіка володіла ядерною зброєю. Зараз ядерна програма Південно-Африканської Республіки включає як ядерну енергетику, так і ядерну медицину.
Президент Трамп запропонував мінерал угоду. Все, що було поза Конституцією України, так, ми прибрали. І ми одразу пішли на меморандум, який не йшов в розріз нашому законодавству, і ми підписали. Президент Трамп і Сполучені Штати Америки сказали, що якщо одна із сторін не погодиться на повне припинення вогню і на інші додаткові кроки, які наближають сторони до закінчення війни, будуть <clears throat> сильні кроки вперед, включаючи санкційні тощо. Ми все це так і сприймаємо. Ми все робимо, що пропонували партнери, тільки те, що суперечить нашому законодавству і Конституції, ми не можемо робити. І це зрозуміло, бо навіть боротьба за незалежність нашої держави, за наш суверенітет і за територіальну цілісність – це наше виживання. І тут ми абсолютно прямі і абсолютно прозорі. Я не бачу зараз сильного тиску на Росію і нових якихось сильних санкційних пакетів проти агресії Російської Федерації. Ну, поки що ми дуже надіємося. Без закидів. Абсолютно без емоцій і закидів дуже прямо говоримо. Вважаємо, що при більшому тиску, тиску на Російську Федерацію ми зможемо наблизити наші сторони, якщо хочете, хоча ми наближені, окей. Дипломатичною мовою зможемо наблизити сторону до повного безумовного припинення вогню. Це крок номер один. І коли ми говоримо про ваше запитання, про компроміси тощо, я вважаю, що на нас напали, у нас окупували територію, вбити тисячі, десятки тисяч людей.
Заживо поховано багато дітей і дорослих, і те, що Україна готова сісти за стіл перемовин після ceasefire, після повного припинення вогню з терористами, які все це влаштували на нашій землі, виключно на нашій землі, це великий компроміс.
І останнє питання стосується ролі пана Трампа. США останнім часом активно просувають певну угоду, і, здається, учора Вашингтон говорив про те, що втрачає терпіння. Чи є якась можливість, що США змінять свою позицію і займуть більш таку продуктивну роль, щоб допомогти обом лідерам?
Так воно не працює. Якщо заявляє Росія, що вона готова до припинення вогню, треба їм зупиняти масові удари по Україні. Тому що терпець, я не знаю, у кого там щось відбувається всередині, але терпець не витримає саме українців. Розумієте? Бо ми під ударом, ніхто більше. Я нікому цього не бажаю, але ми під ударами російських ракет. Може, я дуже довго відповідаю, президент Рамафоза, вибачте мене.
Mister President.
І коли ми говоримо про ваше запитання, про компроміси тощо, я вважаю, що на нас напали, нас окупували територію, вбити тисячі, десятки тисяч людей, заживо поховано багато дітей і дорослих, і те, що Україна готова сісти за стіл перемовин після ceasefire, після повного припинення вогню з терористами, які все це влаштували на нашій землі, виключно на нашій землі, це великий компроміс. Нам треба повернути дітей. Це червона лінія. Не забути дітей. Так, ми не збираємося забувати наших громадян. Це знов-таки наша конституція, права, обов'язки наші. Далі ми хочемо зробити обмін. Всіх на всіх. Військових, повернути цивільних, повернути журналістів. Перші окупації України були в дві тисячі чотирнадцятому році. Люди сидять майже дванадцять років за ґратами в Росії. Ми хочемо повернути людей додому. Ми хочемо повернути дітей батькам, дідусям, якщо їх батьки загинули в час цієї війни. Ми не хочемо від цього відмовлятися, так, і це червона лінія. Кому вона заважає? Що тут неправильного? Скажу вам відверто, за ці три роки цієї війни ми достатньо міцні, навіть, навіть в перші дні війни, коли ми були майже одні, майже. Ми змогли вистояти. Повірте, зараз ми набагато сильніші, але все одно ми більш за всіх хочемо закінчення війни. І це наше бажання. І зустріч сьогодні ми починали з президентом Рамафозою говорити не про економіку, хоча це важливо, а про те, як завершити війну. Про те, як примусити до повного, безумовного припинення вогню. І друге питання у нас було не енергетична безпека, хоча це важливо, а друге питання було діти, список дітей. І Південна Африка нам з цим вже допомагала, і ми хочемо, щоб допомогла більше. Ось чого ми бажаємо, тому і пріоритетний список питань саме такий. Вчора в Лондоні, повірте мені, питання номер один – як закінчити війну, як не розпочати щось нове, нову хвилю тощо, а як зупинити Путіна. От і все. Ось і все. Це що стосується атак. Але я чесно вам скажу, так воно не працює. Якщо заявляє Росія, що вона готова до припинення вогню, треба їм зупиняти масові удари по Україні.
США останнім часом активно просувають Певну угоду. І, здається, учора Вашингтон говорив про те, що втрачає терпіння. Чи є якась можливість, що США змінять свою позицію і займуть більш таку продуктивну роль, щоб допомогти обом лідерам?
Так воно не працює. Якщо заявляє Росія, що вона готова до припинення вогню, треба їм зупиняти масові удари по Україні. Тому що терпець, я не знаю, у кого там щось відбувається всередині, але терпець не витримає саме українці. Розумієте? Бо ми під ударом, ніхто більше. Я нікому цього не бажаю, але ми під ударами російських ракет. Може, я дуже довго відповідаю, президент Рамафоза, вибачте мене.
Mister President.
І коли ми говоримо про ваше запитання, про компроміси тощо, я вважаю, що на нас напали, у нас окупували територію, вбити тисячі, десятки тисяч людей, заживо поховано багато дітей і дорослих, і те, що Україна готова сісти за стіл перемовин після ceasefire, після повного припинення вогню з терористами, які все це влаштували на нашій землі, виключно на нашій землі, це великий компроміс. І які компроміси з територіями ви запитали, то що, дивіться, а, дуже важливо розуміти, Сполучені Штати Америки запропонували своє бачення. В Лондоні була зустріч. Значить, там була відповідна стратегія, яку вони запропонували. Конструктивно наша команда, європейська команда і представники Сполучених Штатів поговорили, і на папері з'явились відповідні пункти. Після пропозиції Сполучених Штатів з'явились інші папіри. І я вважаю, що сьогодні цей формат, цей документ знаходиться на столі у президента Трампа. Все, що суперечить нашим цінностям або нашій Конституції, не може бути в будь-яких домовленостях. Хто буде гарантом? Дивіться, передусім, номер один, перед тим, як говорити про хто може бути гарантом, треба зрозуміти гарантом чого. Ми дуже надіємося і віримо, що Сполучені Штати Америки можуть тиснути сильніше і буде повне припинення вогню. Але є дуже серйозний момент. Хто буде гарантом? Гарантом, передусім, гарантій безпеки для України. Бо не хочеться, щоб це був заморожений конфлікт і через рік, два, три почнеться війна. Знову почнеться війна. І в цьому всі повинні бути зацікавлені, що гарантами можуть бути сильні країни або сильні союзи. Я не хочу сьогодні говорити дуже багато про НАТО, але на нашому континенті це зрозумілий формат. І якщо союзники не підтримують нашу участь в НАТО, ми говоримо завжди, послухайте, ми, якщо ви не підтримуєте, це ви, ви є членами НАТО. Росія не може накладати вето. Це ваше рішення. Подобається нам воно чи не подобається, але ви свободні люди, це ваше рішення. Окей, дайте інші гарантії безпеки. І ми хочемо, щоб серед гарантів безпеки були сильні гравці, у кого є сила.
Хто не боїться Росію і хто має вплив на Росію? Безумовно, економічні, безумовно, історичні. Безумовно, повинна бути Сполучені Штати Америки, безумовно, повинна бути Європа. Через те, що ми знаходимося в Європі. І ми б дуже хотіли, щоб також такими сильними лідерами, які би нам допомагали і гарантували спокій в нашій частині світу, сьогодні вже так не можна казати. Раніше так можна було казати. Сьогодні такі технології, що в Україні війна, спокою не буде в усьому світі. Така війна сучасна, на жаль, ось така. І тому ми хочемо, щоб весь світ також підтримував мирні ініціативи і змусив Росію закінчити цю війну. Ми б хотіли, щоб представники африканського континенту також були серед цих лідерів. Чому у нас була зустріч, і абсолютно правильна зустріч. Президент Рамафоза про це сказав, і він був у нас іншими африканськими лідерами. І всі потім поїхали до Москви. І також говорити про unconditional ceasefire. Всі говорять. Нема сенсу без припинення вогню, безумовно, говорити про будь-які червоні лінії. Повірте мені, це втягування в дуже довгий процес, в дуже довгу війну, яка може йти дуже-дуже довго. Припинення вогню – це political will, good will, показати, що сторони хочуть закінчити війну. А інші лідери допоможуть її завершити. Допоможуть. Бо хтось буде допомагати політично, хтось іншими своїми інструментами.
Чи думаєте ви, що сьогоднішня нічна атака проти Києва була умисною під час вашого візиту? Якщо так, то чому?
Кожна така атака, вона не єдина. Це, на жаль, не єдина, це відбувається час від часу. Атаки російські, вони щоночі біля ста-ста двадцяти іранських шахедів або подібних відповідних далекобійних дронів використовує Росія щоночі. Тобто ви розумієте, що більше ста цілей щоночі є. Це як мінімум. Плюс є відповідні ракети, включаючи балістику. Тому, на жаль, я б не пов'язував ту чи іншу атаку з чимось конкретним. Сьогоднішня атака, безумовно, одна з найскладніших, найнахабніших з боку Росії. двісті п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, зафіксовано ударних дронів, балістичних і інших ракет по цивільній інфраструктурі, по людям, по житловому сектору, по різній інфраструктурі. Тобто це серйозний удар. З чим він пов'язаний? Ну, я думаю, що пов'язувати з візитом в Південну Африку я б не став. Безумовно, Путіну не подобається присутність України в Африці. Безумовно, йому дуже не хочеться, щоб Україна будувала нормальні людські, передусім, гуманітарні, економічні відносини з країнами вашого континенту. І завжди Росія пробувала це робити, і не тільки на африканському континенті, на жаль, і на інших континентах, і в Латинській Америці, всюди. Абсолютно всюди вони це роблять. Вони хочуть ексклюзивну присутність на континентах і в вашій країні, і в інших країнах. Це, ну, така політика їх.
Допускати це або не допускати – це вже внутрішнє рішення кожної країни. Ми зі свого боку не претендуємо на ексклюзив. Ми за добрі, продуктивні відносини з вашою країною і з іншою. І в цьому і є сенс свободи, в цьому і є сенс конкуренції, в цьому і є, в принципі, сенс, мені здається, нормального глузду, життя. В цілому люди обирають там, де їм хочеться, там, де їм приємно, там, де люди їх спільних цінностей. <clears throat> Ви за все це боролись. І у вас є велика перемога, і ви це знаєте. І ми боремось просто за право вибору в усіх інших напрямках. З ким працювати, з ким бути в майбутньому, з ким жити. Тому ми захищаємо саме свої права. Ось що відбувається. А Росія розуміє, що Україна стоїть, захищає свої права і тисне на наших людей. Тисне і на Америку. З чим я ще пов'язую сьогоднішній удар. І, або передусім, вчора в Лондоні була зустріч. І дійсно були присутні європейські країни, і Сполучені Штати Америки, Україна, Британія, Франція, Німеччина, Сполучені Штати Америки. Вчора була розмова, вона закінчилась у будь-якому випадку. Вона була непроста, але конструктивна. Вона закінчилась не розбіжностями, а все одно бажанням працювати далі. Я впевнений, що Росія розраховувала на великий скандал вчора. І навіть деякі емоції лунали в медіапросторі, але це все одно емоції. Росії не подобається союз навколо України, тому що Україна, якщо вона буде на самоті, для Росії є більш легкою ціллю. Хоча, скажу вам відверто, за ці три роки цієї війни ми достатньо міцні, навіть, навіть в перші дні війни, коли ми були майже одні, майже. Ми змогли вистояти. Повірте, зараз ми набагато сильніші, але все одно ми більш за всіх хочемо закінчення війни. І це наше бажання. І зустріч сьогодні ми починали з президентом Рамафосою говорити не про економіку, хоча це важливо, а про те, як завершити війну. Про те, як примусити до повного, безумовного припинення вогню.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!